Школа нам усміхається привітно, обіцяючи відкрити новий світ. Вітаємо вас зі святом першого дзвоника на радісному святі знань.
Дорогі діти, вчителі, батьки, відшуміли літні зливи, відгомоніли спекотні дні. А сьогодні свято. Свято першого дзвоника. Для першокласників відкривається нова дорога до знань. А для одинадцятикласників прийшла пора залишити в минулому останнє літо дитинства. Нелегкий є час для України. Нелегко буде і всім нам. Адже в той час, коли діти студіюватимуть складні формули фізики, математики, хімії, вивчатимуть, пізнаватимуть нові науки, Україна виборюватиме право на незалежність. А для того, щоб діти чули дзвінку мелодію шкільного дзвоника, а не виття сирен, наші мужні воїни виборюватимуть кожен шмат землі, наближаючи омріяну перемогу. Вітаю всіх з новим навчальним роком. Діти, пам'ятайте, ваші навчальні досягнення, хоч і малий, але надзвичайно вагомий вклад у перемогу. Тож в добру путь!
Діти, якщо вам забракне сил, згадайте про тих, які саме в цю мить боронять ваш спокій. І будьте сильними. Адже всі дороги підкоряються тим, хто може бути сильним і може проявити волю.
Діти, розкрийте крила назустріч викликам часу. Відкрийте в собі такі вершини, які ніколи ніхто не відкривав. Пройдіть такими шляхами, якими ніколи ніхто не ходив, щоб, дивлячись на вас, ваші батьки, друзі, рідні, знайомі, вчителі могли сказати: вони сьогодні такі красиві, розумні, креативні, творчі і до болю молоді.
Ми всьому світові доведемо, що рідну землю не підведемо. Бо ми майбутнє нашої країни, ми не дозволимо хилитися калині.
Вони сьогодні такі
розумні, креативні, відповідальні, впевнені, витривалі, надійні, перспективні, толерантні, волелюбні, незалежні.
В країні ще не закінчилася війна, та 1 вересня ніхто не відміняв.
В тривожний час до кожного вікна вже заглядає осінь золота.
Починаючи навчання, насамперед звернемось до ЗСУ.
Ми віримо в наші сили, ми знаємо для знань ціну.
Завдяки вам ми можемо розпочати навчальний наш, хоч непростий процес.
Шкільні шляхи ми будемо долати, на нас чекає не один прогрес.
Звичайного хочу навчання. Напевно, єдине бажання. Бо я цьогоріч випускник, майбутній випускник.
Я знаю, нелегкий в країні час.
І ми прийшли усі у клас.
Бо ми майбутнє нашої країни. Ми не дозволимо схилитися калині.
Ми не дозволимо журитись Україні. Бо школярами зовемося вже нині.
Ми разом сила, все здолаємо. Обов'язково ми все повивчаємо.
Нам треба уроки добре вчити.
Щоб нами пишалась Україна мати.
Ми всьому світові доведемо,
що рідну землю не підведемо.
Я рада бачити вас у нашому ліцеї, у стінах нашого класу. Ви сьогодні, мабуть, трішки хвилювалися, адже вперше прийшли до класу, вперше побачили мене, да? Можливо, і не вперше, але побачили. І вперше побачили вже всіх-всіх своїх однокласників. Діти, дякуючи Збройним силам України, дякуючи вашим татусям, дякуючи вашим рідним та близьким, ми сьогодні гостинно відчиняємо двері у новий і неймовірно цікавий світ.
Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, кличе в класи дітлахів золотий дзвін.
Хлопчики, відпустіть кульку. Молодці, поверніть її назад. Дівчатка, відпустіть кульку. Відпускаю. Хорошо, добре, повертаємо назад. А тепер підніміть.
Підніміть кульку ті, хто полюбляє цукерки. Я дуже люблю цукерки. Ви теж молодці. Хорошо, опускаємо її. Гучно, гучно, тупаємо ніжками. Ой, які ж ви молодці! Ви готові, бачу, до школи. А давайте повернемося вправо. Вправо повернулись. Молодці, вліво повернулись.
Привіт, друзі!
Привіт, привіт! Ви нас впізнали?
Впізнали? Правильно, ми герої мультфільмів.
Я Мікі.
А я Міні.
Ви готові до подорожі в країну знань?
Тут на вас чекатиме багато цікавих та яскравих моментів життя. Ви будете вивчати граматику, математику, довкілля та багато інших наук.
І скажу, що рушайні такі талановиті, винахідливі, кмітливі діти саме такі, як ви.
Друзі, в нашому ліцеї після навчального процесу ви будете відпочивати.
То ми разом із Мікі пропонуємо вам зараз відпочити.
Давайте потанцюємо всі разом.
Одягну в неділю рано вишиту сорочку, вийду з хати, закружляю, запалю табачку. Засміється, заспіває сонце над ланами, прийме землю калинову з дивними піснями. Кожен серці зірка мрія, що для тебе розквітає знов. Україно, ми твоя надія, Україно, ми твоя любов.
Тепер вам треба загадати бажання. Загадуйте. А зараз ми будемо по черзі виходити до цієї парти і складемо будиночок наших мрій. Дивіться, я перша покладу дві цеглинки і потім буду допомагати по черзі. Будь ласка, виходь, виходь до мене. І, діти, будемо залишатися по черзі, по черзі, я позву. Хорошо? По черзі, по черзі. Я позву, діти, я позву вас. Складаємо. І стоїмо біля дошки. Складаємо отак сюди, сюди, сюди.
Дорогі мої хлопчики і дівчатка, я дуже рада бачити вас у стінах нашої рідної школи, Ліцею тепер і нашої класної кімнати. І ось, дітки, ви помітили, сьогодні зранку так хвилюються всі. Мама хвилювалась, тато, підніміть ручку, чи мама і тато хвилювалися?
Всі хлопчики, всі хлопчики зараз потупають ніжками. Молодці. Молодці. Зараз всі дівчатка поплескають долоньки.
У вас на книжці зверху є долонька. Ану, гарно, гарно, легенько, акуратненько її візьміть. От так, ану. І покажіть мені, чи всі знайшли долоньку. Підніміть долоньки ті, хто сьогодні хотів йти до школи. Маленькі долоньки будуть тримати нашу Україну і наближувати до перемоги. А ось як при мене чарівний клубочок. Чарівний, чарівний, бо він має колір голубий, мирного неба. Бо ми сподіваємося, що скоро над нашими головами буде тільки таке небо. А тепер я вас попрошу, зробимо коло. Нас багато, але ми зробимо його. Ім'я.
Аріна. Саша. Віка. Дарина. Аріна. Даня. Рена.
Так, не кажіть. Удвох, удвох беріться. Беріться вдвох.
Право подати перший дзвоник надається одинадцятикласникам.